Паливозаправник, мікроавтобус, тепловізори та радіостанції. Вінницька громада передала гумдопомогу одразу трьом частинам на передову. Жителі Жмеринки знімали незаконний контент, а потім викладали його у соцмережі. Поліція припинила порнобізнес. Морозиво та сорбети, ніжний сир та пряна бринза, з якого молока ці смаколики від сімейної ферми Вінниччини. Ефір телеканалу «Віта» продовжує випуск новин. Найближчі півгодини в цій студії для вас працюватиму я, Ірина Дідух. Всі новини міста та країни найоперативніше ви знайдете на сторінках наших соцмереж. QR-код для підписки ви зараз бачите на екрані. Вітаю, і ми розпочинаємо. Окупанти продовжують обстріли України. Внаслідок ракетно-дронової атаки пошкоджено енергооб'єкти в різних областях країни, зокрема і на Вінниччині. В результаті атаки Слов'янської ТЕС постраждали 7 енергетиків. Більше подробиць розкажемо в сюжеті.
Окупанти вкотре вдарили по Херсонщині. Російські війська атакували цивільну автівку. Внаслідок обстрілу загинув 42-річний чоловік. Обстріляв ворог і територію міського кладовища в Херсоні. Там пошкоджено більше 10 могил. Також зруйновано будинок самотньої літньої жінки.
Думаю, сделаю кофейку себе, завернула. Только сделала кофе, тишина, гроба, оно как гахнет. Я не в тишине, вы понимаете, откуда оно или дрон сбросил.
На місці влучання ворожого снаряду оперативно організували роботу з ліквідації наслідків.
Привеземо матеріал, зараз скажу, привезуть, ну, тарпалін, закриємо кришу, законсервуємо, позашиваємо вікна.
А в Запорізькій області окупанти завдали удару по евакуаційному авто. Влучили поряд з автівкою, в якій перебувала 62-річна жінка. Правоохоронець отримав контузію. Також збільшилась кількість постраждалих на Донеччині. Загинули 4 людини, стільки ж поранено. Повністю зруйновано будинок та ще 3 пошкоджено. В ніч на 20 червня українські оборонці знищили 5 з 9 ракет та всі 27 дронів, які запустили окупанти. На території Вінницької області збили 4 безпілотники, уламками пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. В результаті чого в регіоні було знеструмлено понад 200 тисяч абонентів, повідомили в Міненерго. Також під час атаки безпілотники завдали масованого удару по об'єктах енергетичної інфраструктури в Дніпропетровській, Київській та Донецьких областях. Двічі обстріляли Слов'янську ТЕС, поранено 7 енергетиків.
Було атаковано об'єкти критичної інфраструктури.
В результаті протиповітряного бою нашими силами збито 32 повітряні цілі, 4 крилаті ракети Х-101, Х-555, одну керовану ракету Х-59, 27 ударних БПЛА типу «Шахед». Протиповітряна оборона працювала у Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій, Миколаївській, Херсонській, Харківській, Київській, Черкаській, Полтавській та Вінницькій областях.
У Нікопольському районі внаслідок атаки понівечено 7 приватних будинків, 5 господарських споруд, авто, будівельна техніка та лінії електропередач. Під обстрілами опинилась і Миколаївщина. Через обстріл зайнялися городи та сухостій. Також зазнали пошкодження житлові будинки та фельдшерсько-акушерський пункт. Постраждалих немає. А на Сумщині внаслідок обстрілу пошкоджено 3 житлових будинки та цивільну інфраструктуру. Діана Волошенюк, новини за день, телеканал ВІТА.
Вінницька громада дронами, зарядними пристроями, засобами гігієни та іншою гумдопомогою регулярно підсилює українських оборонців. Ще одна із можливостей – грошова допомога у вигляді субвенції. Таким чином виділили гроші для бійців Національної гвардії. Що придбали за ці кошти? Дивіться в сюжеті.
Із приходом літа одним із пріоритетів при допомозі військовим стає забезпечення гігієною. Аби бійцям було комфортніше, Вінницька міська рада спільно з гуманітарним штабом передали 15 тисяч сухих душів. Окрім цього, підсилили військо 5 тепловізорами та 10 мавіками 3Т. Ця партія допомоги поїде до поліцейських з Вінниччини, які зараз на фронті.
Оснащення підрозділів залежить життя наших хлопців. Чим більш оснащений підрозділ, скажімо так, новітньою технікою, новітніми технологіями, тим більше він захищений.
Бійці 144-ї окремої піхотної бригади ЗСУ також отримали «Мавік 3Т». Він оснащений тепловізором, що дозволяє бачити ворога навіть вночі.
Це золото просто, яке надходить в наші військові частини, яке в розпорядження, яке зверху слідкує, також надає нагальну інформацію, відпрацьовує всі переміщення ворога.
Захисникам міська рада допомагає і завдяки субвенціям. Так, для однієї з військових частин Національної гвардії виділили кошти на придбання «Мавіка», радіостанцій, мікроавтобуса та іншої техніки. Серед неї паливозаправник, який виготовили на замовлення.
Саме цей паливозаправник, він чим цікавий і унікальний, тому що він тут ємкість в нього розділена, то можна перевозити одночасно і дизельне паливо, і бензин.
Загалом Вінницька громада постійно допомагає бійцям 36 військових частин. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Наполегливо працюють задля точності та справедливості. Вінницький науково-дослідний експертно-криміналістичний центр МВС України відзначив 24-річчя з дня свого створення. Як нині функціонує заклад та які завдання виконують його працівники, бачив Ілля Іскра.
Завідувачка відділу біологічних досліджень та обліку Інна Мартинюк працює за сучасним американським ампліфікатором. Він визначає кількісну та якісний склад ДНК. Прилад допомагає ідентифікувати тіла загиблих українських воїнів. У Вінницькому науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі він з'явився цьогоріч. Вартість приладу майже 2,5 мільйони гривень.
Надходження експертиз досить велике. Наприклад, за тиждень у нас надходить більше 250 зразків родичів близьких. Родичі переживають, хочуть, щоб швидше була виконана експертиза, тому такий прилад на сьогоднішній день для нас крайне необхідний. Майже в день ми проганяємо до 96 об'єктів.
Загалом у Вінницькому криміналістичному центрі 17 відділів. Від початку війни впроваджені новітні напрямки, серед яких експертизи досліджень вибухових речовин та боєприпасів.
На протязі року виконується більше 12 тисяч експертиз. Більшість з них – це дослідження судово-біологічні, тобто це робота ДНК-лабораторії нашої.
Значний об'єм роботи у центрі виконують працівники відділу дослідження матеріалів, речовин та виробів. Він працює за 11 напрямками. Лише з початку року тут провели понад 1500 судових експертиз з дослідження наркотичних речовин та психотропних препаратів.
В списку у нас є близько 500 речовин, біля 500 речовин, які заборонені в тому чи іншому виді. Тобто є особливо небезпечні, є які обмежено, але все одно вони заборонені, вони негативно впливають що на здоров'я людей, що на подальше їхні там розумові здібності.
За фінансової підтримки Вінницької міської ради науково-дослідний експертно-криміналістичний центр, окрім американського ампліфікатора, цьогоріч придбав автомобіль для вибухотехнічного відділу.
Вінницька міська рада давно підтримує науково-дослідний експертно-криміналістичний центр. Це придбання і різних обладнання, і автомобілів, і в подальшому також за дорученням міського голови, за зверненням НДКЦ будуть виділятися кошти для придбання тих чи інших матеріально-технічних засобів для зміцнення бази НДКЦ.
Загалом у Вінницькому криміналістичному центрі здійснюють експертні дослідження за понад 60 напрямками. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
В Польщі в аварію потрапив автобус з українцями. Він з'їхав у кювет і перекинувся. ДТП сталося близько 7 ранку. В салоні перебувало 58 пасажирів. Всі вони прямували із Києва до Варшави. 14 людей постраждали, серед них двоє дітей. В лікарню доправили 13 пасажирів. За даними поліції, автобус належить польській стороні, водій був тверезим.
Знімали та поширювали порнографію, в тому числі дитячу. 23-річний чоловік та жінка зі Жмеринки організували протиправний бізнес. За один відеоролик заробляли по 2000 гривень. У соцмережах їх розповсюджувала неповнолітня 17-річна спільниця. Викрили зловмисників вінницькі правоохоронці. У фігурантів провели обшуки, вилучили мобільні телефони, банківські картки та інші докази та повідомили про підозру. Організаторам суд обрав запобіжний захід тримання під вартою, а третій неповнолітній – нічний домашній арешт. За створення та розповсюдження порнографії підозрюваним загрожує до 12 років ув'язнення. Досудове слідство триває, встановлюються інші особи, причетні до кримінального правопорушення, та усі потерпілі.
А от вона пише: зараз скину відео, скинь мені ще трохи, якщо є час. Він на який PayPal кидає? Хто що кидає?
З якою метою дані відеозаписи на вашому телефоні вам повідомляла?
Ні.
А ви зберігали з якою метою це все? Він поміщається до прозорого спецпакету Національна поліція.
8 видів м'яких, напівтвердих і твердих сирів з козячого молока, ще йогурти і кефіри. На Вінниччині працює унікальна ферма, куди приїздять відвідувачі з різних куточків України. Бо лише тут можна скуштувати ексклюзивне морозиво та сорбети з козячого молока. Ексклюзивний матеріал із сімейної ферми. Дивіться.
На цій фермі кози на вільному випасі. Засновниця Тетяна Карпенко розповідає, більше тваринам до вподоби гілля дерев. Жартує, трава – то вже на крайній випадок. Довкола ферми ліс та галявини. Тут випасається основне стадо.
Вони мають стирати копитця, тому що коза горна, ну, предок горна коза, обов'язково вигул, обов'язково жорстка якась почва. Поверхня жорстка, да. Якщо ні, то у нас мало такої, у нас гір немає, тому ми підрізаємо, раз в півроку ми підрізаємо їм копитця, такий манікюр, козиний манікюр.
А у цьому загоні живуть наймолодші зі стада, вони народилися цьогоріч. Ті, які годували з пляшечки, ручні, розповідає Валентина, сестра Тетяни, а тому не бояться чужих людей.
Козенята знаходяться біля мам своїх в тому основному стаді до місяця, там плюс-мінус тиждень. А потім вони п'ють молочко прямо безпосередньо від мами, а потім ми забираємо їх сюди.
Розводить кіз, жартує Тетяна, бо боїться корів. Альпійські кози привезла з Австрії, бо це найбільш поширена порода у Європі, яка дає якісне молоко для сироваріння. За освітою жінка – акушер-гінеколог. Народилася і виросла у Могилеві-Подільському. Завжди хотіла мати власне господарство. Її дідуся розкуркулили. Він мав стадо овець, тож вирішила відродити родинну справу.
Я всіх підбила, тому що у дітей немає гарного дитячого молочного харчування. Звідси проблеми. Ми вирішили виростити Екологічно чисте молоко.
А у цьому цеху молоко перетворюється на сир. Всі процеси контролює технолог-сировар Світлана Поліскаліна. Спершу у козине молоко вона додає закваски, а через півгодини, коли воно загусло, нарізає масу в сировиготовлювачі.
Зараз йде процес вимивання зерна водою. Потім ми нагріємо його до температури 38 градусів і будемо проводитися сушка на протязі 40 хвилин.
Крім сиру, виготовляють і морозиво з козиного молока. Його мають 6 різновидів, а також 4 види сорбетів. Валентина каже, для вінничан це ексклюзивний продукт.
Морозиво з козиного молока – це унікальне морозиво. Воно набагато корисніше, воно надзвичайно смачне, воно має кремоподібну структуру.
Навчатися сироварінню Тетяна їздила до Італії, невдовзі ще поїздка до Франції. Каже, у Європі сироваріння – розповсюджена справа. Там є династії, яким по 200-300 років.
У них багато маленьких таких крафтових сироварень, де роблять тонну молока в день, але там якісний ручної роботи сир. І я подивилась, що так живе Європа, і я думаю, що нам теж треба вчитися.
Свою династію мріє започаткувати і сама Тетяна. Допомагати їй на фермі приїздить 12-річна онучка Кіра. Дівчина знає, як звати усіх дорослих кіз і чим вони люблять ласувати.
Дуже цікаво виїхати за місто і побачити, скільки тварин, побачити їхній спосіб життя і контактувати з ними.
Наразі на фермі 74 тварини. У планах родини збільшувати поголів'я, розширювати асортимент та опановувати нові напрямки. Зупинятися Тетяна Карпенко не збирається. Олена Карбівська, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Далі у випуску. Кожен десятий реально небезпечний. Якої біди можуть наробити кліщі та як рятуватись, розкажемо. Врятовані із Краматорська картини відтепер у Вінниці. Історію культурного опору російській агресії може побачити кожен охочий. У Вінниці для ветеранів та ветеранок організували катання на сапдошках. На Вінниччині активізувались інфіковані кліщі. Через укуси хворобою лайма заразились понад 3 десятки людей. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Загалом в Україні від інфікованих кліщів щороку фіксують майже 1500 постраждалих. За статистикою, кожен десятий кліщ може заразити людину небезпечною хворобою. Як вберегтись, дізнавались наші кореспонденти.
Володимира Гродецького вкусив кліщ, інфікований хворобою лайма. На нозі у чоловіка одразу з'явилась пляма, а у м'язах дискомфорт та оніміння.
В больницу уже пришел и заметил пятно. Оно чешется и болит. И чувствую пустоту.
в ноге.
Та за кілька днів стан чоловіка погіршився, різко впав тиск, тож звернувся по допомогу у Вінницький обласний шкірно-венерологічний центр.
Це випадок такий унікальний, тому що хвороба є ще на стадії плями, а клінічна картина підтягується під другу стадію. Тобто, ви ж бачите, він каже, нога болить, як він сказав, з мене сміялися, тому що люди реально розуміють, що не може пляма давати проблеми з тиском і болі в ногах. Але от в нього так сталося, може, тому що імунітет ослаблений, може, тому що він хронічно страждає на певні хвороби, і хвороба набрала таких обертів.
Загалом хвороба Лайма має три стадії. Перша – пляма в місці укусу. Згодом вона може зникнути. Натомість з'являється суглобовий та головний біль, слабкість і перепади тиску. На третій стадії вражаються суглоби, серцево-судинна та нервова системи. Інфікування може спричинити появу деменції, епілептичних припадків, проблем з пам'яттю, атрофію шкіри. Василю Кріпаку вдалося уникнути ускладнень. Чоловіка рік тому вкусив кліщ, і він вчасно звернувся до лікаря.
Почало чесатися на лопатці ззаді. І я тоді все пішов, воно, бо почала йти така полоса красна, відходити від цього, де він косив. Він вже, коротше, отравив. І я звернувся перший сюди, тут пройшов всі аналізи і до інфекціоліста. Він виписав лікарство, я пропив його, все це. І це щезло на плечах, і все.
Чоловік зміг вилікуватись, проте періодично має проходити обстеження, тож надзвичайно важливо відразу після укусу звертатись до лікаря.
Взагалі, от якщо говорити про хворобу Лайма, інкубаційний період стандартний – це 7-12 днів. А розбіжність дуже цікава. Це може бути випадки, коли інкубаційний період тільки один день, а є випадки, коли інкубаційний період 180 днів. Таке також буває. Ну це суто індивідуально і рідко.
Наразі єдина профілактика хвороби – уважно оглядати себе і тварин після прогулянок та відпочинку на природі, роботи по господарству чи навіть якщо на кілька хвилин зайшли у траву. Анна Шутова, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал «Віта».
Врятовані картини художника Івана Борисова з Донеччини вивезли до Вінниці. Це унікальні роботи, де митець зображував власні емоції, спогади від війни. Він поєднав два протилежні стилі – класицизм та авангардизм. Послідовники назвали новаторство на честь митця івангардизмом. Представили полотна у Вінницькому музеї імені Михайла Коцюбинського. Скільки діятиме виставка, дивіться далі.
У Вінниці презентували мистецький проєкт «Історія культурного опору російської агресії та деукраїнізація Донбасу часів тоталітарного режиму УРСР». На виставці представлені 33 роботи краматорського художника Івана Борисова та 9 робіт його послідовника Максима Дрогобецького. Іван у своїй творчості об'єднав класику та авангардизм, тим самим створивши новий стиль.
Це стиль абстрактний експресіонізм. Ось. В чому? То, що я можу виражати те, що я відчуваю. Тобто деякі роботи є з біллю, з погляди на минулі часи.
Понад 1500 картин досі залишаються у Краматорську, а ті, що вдалося врятувати, будуть зберігатись у Вінниці. Сам же художник помер 3 роки тому. На виставку його робіт завітали митці, вчителі та поціновувачі мистецтва.
Тут такі сумні настрої і фарби, і колористична гама досить така печальна. Тобто те життя спонукало філософствувати, багато думати, розуміти і висловлюватись якимись символами, знаками. По суті, дуже багато печалі в його роботах.
Презентували роботи у виставковій залі Вінницького літературно-меморіального музею імені Михайла Коцюбинського.
Саме ось в такому вислові, у вислові мистецтва, в мові мистецтва формується історія. Сьогодні представлені на нашій експозиції роботи Івана Борисова. От, також молодий митець представив свої роботи. Він є послідовником свого вчителя, який його надихнув на подальше його мистецьке життя. А ми у громаді маємо це не тільки підтримувати, маємо розвивати.
Ознайомитися з роботами митців з Донеччини можна до 3 липня. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Відділ молодіжної політики Вінницької міської ради спільно з департаментом соціальної політики організували для ветеранів та їхніх родин катання на сапдошках. У теплу літню пору 20 охочих сімей ветеранів завітали на пляж «Хімік», щоб опанувати катання на сапдошках. Хтось вперше спробував себе у цьому виді спортивного дозвілля, а дехто вже вміло давав опір течії. Втім, позитивні враження від заходу отримали усі.
Ветеран Сергій на сапдошку став вперше, але веслує впевнено. Новий вид відпочинку чоловік вирішив спробувати після виходу на пенсію.
Коли людина в армії, вона замкнута, вона знаходиться за забором, виконує бойові завдання десь так. Коли вона звільняється, я про себе хочу сказати, з моєї точки зору, да? Хочеться спробувати трошки цивільного життя, що взагалі в житті твориться. Я ходжу на курси зараз української, англійської, пробую щось нове, там їздили десь на конях, десь спробували на сабах.
Разом зі сім'єю прийшла 16-річна Зоя. На сапдошці раніше не плавала і боїться води. Та попри страх вирішила спробувати. Найважче для дівчини було тримати рівновагу та повертати.
Я просто не могла розвернутися, тому що хвиля йде в одну сторону, а дуже тяжко йти проти хвилі, і тому тебе заносить, і треба велика площа для того, щоб розвернутися. А якщо швидко розвернутися, то це треба, ну, вміти цим займатися.
Понад 20 сімей протягом години вчилися веслувати та стояти на сапдошках. Цьогоріч це перше заняття для вінничан.
Це в нас відкриття сезону. Ми в цьому році в перших числах літа це проводимо і протягом літа будемо проводити.
Влаштовують такі заходи вже другий рік поспіль.
Саме з метою такої психологічного розвантаження, з метою спілкування, така чудова погода, ми саме і у співпраці з відділом молодіжної політики, Центром соціальних служб Вінницьким, саме обрали і почули, що це досить важливо, і самі наші ветерани захотіли от саме такого заходу.
Активний відпочинок на воді будуть влаштовувати протягом літа для захисників та їхніх родин. Також планують залучати молодь, котра бере активну участь у житті громади та волонтерить. Діана Волошенюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Юні і талановиті діти, які навчаються у школі журналістики, презентували свої короткометражні фільми. Це інтерпретація відомих казок. Які історії переосмислили у своїх відеороботах? Дивіться в сюжеті.
Аріна навчається в школі журналістики для дітей. В свої 10 дівчинка зіграла головну роль у короткометражному фільмі інтерпретації відомої казки «Білосніжка».
Вона оживляла всіх своєю чарівною водою, говорила спеціально так, щоб всі прокинулися, тому що зла відьма їх отравила, вони всі закинулися в сон, допомагала цьому світу, щоб цей весь світ був він добрим, чарівним.
До створення двох таких казок-інтерпретацій долучилися усі учні школи. Ці хлопці та дівчата не перший рік опановують основи журналістики, дикцію, акторську майстерність та вміння спілкуватись.
Я була дуже закрита, я не могла взагалі бути на людях. А коли я прийшла в школу, я навчилася контактувати з людьми та не боятися спілкуватися на камеру.
Після року старанного навчання для дітей влаштували невеличке свято з солодощами, подарунками та нагородами.
Зараз діти переживають так само усі ці події, які відбуваються у нашій країні. Я завжди бачу, коли дитина дуже засмучена. І вона постійно говорить: у мене тато на тому напрямку. Мені погано, мені треба підтримувати маму і таке інше. Тобто вони завжди Дуже про це турбуються. І дуже важливо їм подарувати хоча б шматочок цього свята.
Казки інтерпретації маленьких вінничан представлять на всеукраїнському дитячому конкурсі Children Kino Fest.
Це все на цю мить. Одразу після випуску новин не пропустіть міжнародний дайджест. Більш оперативно всю інформацію з життя міста ви знайдете на сторінках телеканалу «Віта» у соцмережах. З вами була Ірина Дідух. До зустрічі.